Інформаційна картина чергового дня тижня у викладі наших кореспондентів у поточному випуску новин регіону протягом наступних 30 хвилин. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем цього випуску. Обласна рада звітує, аналізує успіхи і невдачі, робить висновки і чекає присуду виборців. Мисливці на політичну рекламу активовані. Послугою можуть скористатися усі охочі. Студенти Бурштинського торгово-економічного коледжу повернулися з Греції. У руках сертифікати, у головах неоціненний досвід. Останній робочий день тижня відбулася чергова сесія Івано-Франківської обласної ради, на якій голова ради Василь Скрипничук відзвітував про роботу депутатів за час нинішньої каденції. Слухали звіт наші журналісти.
38 сесій, 69 пленарних засідань, 1759 рішень та майже 40 тисяч документів. З 2011 року обласна рада має чим похвалитись. Зокрема, одним із найважливіших кроків у роботі депутатів обласної ради Василь Скрипничук назвав програму захисту української мови.
Тоді, коли правила партія регіонів, звичайно, що обласна рада не могла підтримувати ті антиукраїнські дії, з якими тоді виступали регіонали. Воно просто не могло нами підтримуватися.
Різні відносини були з обласною державною адміністрацією. Тоді під час Революції Гідності саме обласна рада висловила недовіру тодішньому голові ОДА.
Пам'ятаєте навіть наше рішення про недовіру голові державної адміністрації, який там був з партії регіонів. Спочатку прокуратура відсудила в нас, потім сказали, що ні, ми мали право приймати, ми дійсно мали право, мали і маємо право таке робити. І оцей вплив, взаємовплив адміністрації і ради одна на одну, це як противага інтересів і паритет інтересів, я думаю, що цим треба активно користуватися.
У зону АТО їхали служити чи допомагати депутати облради ледь не з усіх округів. Єдиний виняток наводить Василь Скрипничук у Верховинському районі.
Богородчанський район, два депутати, один секретар воювали, дехто продовжує воювати. Верховинський жодного, Галицький два депутати районної ради і два депутати сільської ради. Городенківський один сільський голова.
Загалом роботу обласної ради визнали доброю, тільки на майбутнє виявили бажання виконувати більше депутатських запитів. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
Перебіг реформування місцевого самоврядування обговорили столичні фахівці в Івано-Франківську. Це відбулося у рамках проекту Європейського Союзу «Підтримка реформи місцевого самоврядування в Україні». Подробиці у наступному сюжеті.
Чого слід очікувати? Перебіг реформування місцевого самоврядування обговорили столичні фахівці під час регіональної панельної дискусії «Функціональна децентралізація в Україні».
Це доволі складна реформа, але критично необхідна. І питання не в просто говорінні, а це якась одна з частин проінформувати.
Функціональна децентралізація передбачає делегування частин повноважень органів державної влади місцевому самоврядуванню, каже Анатолій Ткачук. Як приклад, він наводить повноваження об'єднаних територіальних громад у сфері освіти.
Громада, якщо вона створилася достатньо велика, вона може зробити свою систему розміщення шкіл. Тобто буде більше шкіл початкових, менше середніх. В результаті витрати на одного учня суттєво зменшаться. Дітям не потрібно буде їхати далеко до далеких шкіл, тому що малі діти будуть близько. А у великих школах можна тоді оці зекономлені гроші державної субвенції залишити далі, вони не будуть повертатися в бюджет.
Такі ж інформаційні зустрічі щодо обговорення актуальних питань децентралізації вже відбулись в 6 обласних центрах України. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.
У рамках кампанії «Стеж за грошима» активісти руху «Чесно» та громадської організації «Активна громада» розробили новий мобільний додаток. Його назва «Мисливець на рекламу». Мета – залучення до передвиборного процесу якомога більшої кількості людей. Як знайти і встановити на телефоні цей додаток, розкажуть наші журналісти.
Кампанію «Стеж за грошима» здійснює рух «Чесно» та громадська організація «Активна громада», розповідає Віта Думанська. Тиждень тому активісти створили мобільний додаток «Мисливець на рекламу». Не звичайну, а політичну. Зробили це для того, аби кожен зумів долучитись до виборчого процесу. Українців закликають не стояти осторонь, а разом здійснювати моніторинг політичних партій.
Партії змушені за новим законом змушені будуть подати проміжні і кінцеві фінансові звіти про витрати на виборчу кампанію. І ми хочемо відносно співставити, чи інформація, подана у звітах, відповідає тому, що знайшла громадськість.
Активісти розуміють, що усі сітілайти та білборди їм не вдасться зафіксувати, але все ж переконують, на основі отриманих матеріалів можна буде побачити тенденції та тренди у тій чи іншій частині України.
Фактично ми отримуємо карту політичної реклами України. До виборів, відповідно, вона буде наповнюватись. Ми очікуємо велику кількість фотографій для того, щоб показати, як політичні сили розміщують свої борди. Тобто, на які регіони вони орієнтуються, Які кандидати більше представлені в бордах, які менше. Тобто, хто інвестує у зовнішню рекламу, можливо, хтось зовсім не інвестує.
Аби встановити на телефоні мобільний додаток, треба зареєструватись на сайті adblasters.chesno.org. Додаток дозволяє робити фото, підписувати їх та навіть коментувати. Але обов'язково слід вказати геолокацію, додає Віта Думанська. За тиждень роботи сайту користувачі уже надіслали більше тисячі світлин. Усі вони позначені на карті у формі бордів. Отриману інформацію активісти кампанії «Стеж за грошима» обіцяють оприлюднити уже найближчим часом.
В рамках кампанії «Стеж за грошима» ми хочемо, щоб люди навчилися у політиків питати, звідки гроші на передвиборчу рекламу, хто вам їх дав, як ви їх використали і, відповідно, від яких результатів за ці інвестиції від вас очікують.
За словами Віти Думанської, така акція – це ще один маленький крок до формування політично грамотної нації. Віталій Васильчук, Сергій Брагін. Новини, телеканал РАІ.
У податковій цими днями говорили про борги. За словами начальника відділу погашення заборгованостей Оксани Долішньої, загальна сума, яку не сплатили платники податків області, становить 1 мільярд 600 тисяч гривень. В установі зазначають, банкрутство – це не обов'язково боргова яма, яка веде виключно до ліквідації, але й можливість в майбутньому відновити діяльність та покращити платоспроможність підприємств. І навіть наводять конкретні приклади.
Арбітражний керуючий Прикарпатського державного підприємства «Спецгеологорозвідка» Микола Станіщук розповів про ситуацію, у якій опинилось підприємство. У 2008 році його визнали банкрутом. Завдяки злагодженим діям державних органів вдалося залучити інвестора. Він викупив підприємство і тільки за минулий рік спецгеологорозвідка сплатила до бюджету 1,3 мільйона гривень податків. Та найголовніше – це збереження робочих місць, зазначив Микола Станіщук. Він також додав, що безвихідних ситуацій не буває.
Основне – це завжди шукати виходи, шукати свою нішу в тій чи іншій господарській діяльності, пробувати перепрофільовуватися, здійснювати пошуки якихось залучення інвестицій. Можливо, все вдасться.
За словами начальника відділу погашення заборгованостей Оксани Долішньої, загальна сума, яку не сплатили платники податків області, становить 1 мільярд 600 тисяч гривень.
Серед найбільших боржників це публічне акціонерне товариство ПАТ «Укрнафта», яке зареєстровано як платник за неосновним місцем обліку і заборгувало державі на сьогодні 750 мільйонів рентних платежів.
На сьогодні податковими інспекціями області описано в заставу майно платників податків на суму 217 мільйонів гривень. До суду подано 22 позови щодо надання дозволу на реалізацію майна, яке перебуває у податковій заставі на загальну суму 4,9 мільйона гривень.
Якщо платник податків не в змозі розрахуватися своєчасно за узгодженими грошовими зобов'язаннями, він може скористатися правом розстрочення, відстрочення грошового зобов'язання або податкового боргу. Таким режимом розстрочення в поточному році скористалися 48 платників Івано-Франківської області.
У податковій нагадують, відповідний закон України насамперед встановлює порядок відновлення платоспроможності боржника через процедуру мирової угоди. Крім того, в рамках цього закону з моменту порушення справи про банкрутство вводиться мораторій на задоволення вимог кредиторів.
На сьогоднішній день в нашій області підприємства, які перебувають в процедурах банкрутства, сумарний борг їх складає 350 мільйонів гривень.
Нагадаємо, відповідно до змін Податкового кодексу на офіційному порталі має щомісячно оприлюднюватись інформація щодо суб'єктів господарювання, які мають податковий борг. Така інформація вже розміщена на офіційному веб-порталі Державної фіскальної служби України, і платники у режимі онлайн можуть скористатись сервісом «Дізнайся більше про свого бізнес-партнера». Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.
До Дня туризму Київський національний торговельно-економічний університет та його структурні підрозділи провели кулінарний фестиваль українських регіональних кухонь. У ньому взяли участь галицькі батяри, команда Бурштинського торговельно-економічного коледжу. Ще однією знаковою для навчального закладу подією стало повернення з Греції студентів, які проходили практику у цій європейській країні.
Високу професійну майстерність студенти Бурштинського торговельно-економічного коледжу щорічно доводять, беручи участь у різноманітних конкурсах та фестивалях. Днями вони повернулися з Києва, де проходив фестиваль українських регіональних кухонь, і привезли високі нагороди.
Команда наших студентів, яка традиційно була під брендом «Галицькі батяри», змагалася із 16 командами з регіонів України. Була представлена і Слобожанщина, Київ, Закарпаття, Закарпатська область, Чернівецька область, Хмельниччина, Вінниччина. І на сьогодні є гарні результати того, що страви, які готували наші власне молоді люди, увінчалися в цілому командою золотою медаллю.
Здобуті нагороди студентів – це і заслуга педагогічного колективу.
В чому полягала презентація? Один із учасників мав виступати у національному костюмі даного регіону, який він представляє. А чому саме такі страви? Ми вивчали страви, вивчали меню наших ресторанів Опілля і з тою метою, щоб не повторитися, щоб наші страви були оригінальними.
Команда «Галицькі батяри» задоволена результатом своїх старань.
Команди були зі всієї України, і здобули ми перше місце через те, що люди отако йшли і дивилися на окість. Вони перший раз, просто таке враження, що перший раз бачили настільки великий кусок м'яса, і всі почали зразу з ним фотографуватися.
Ще п'ятеро студентам із 15, які брали участь у відборі, поталанило протягом 5 місяців проходити практику у Греції в 4- та 5-зіркових готелях. Крім професійних навичок, обов'язковим було знання англійської. Повернулися щасливі і задоволені із міжнародними сертифікатами про успішне проходження практики та запрошеннями на роботу після закінчення навчання.
У нас була співбесіда по скайпі на англійській мові. Я був офіціантом головного ресторану, також мене відправляли в різні бари, біч-бари, працював біч-боєм, працював на буфеті. Ну, по вимогам ресторану я працював.
Мій перший робочий день співпав з моїм днем народження. Мене були дуже приємно привітали. Також я був дуже приємно здивований. І я зрозумів, що я знаходжуся в правильному місці у правильний час. Я відповідально ставився до своєї роботи, тому мене, скажімо так, щедро вигородили. І мої менеджери, і також мій Фотіс, мій наставник, називав мене майстром, тобто містер Ігор, а не просто студент, так.
Ну а вдома хлопці також одержали грошову винагороду від приватного підприємця Петра Ковальчука, який вирішив підтримати старання і прагнення до перемоги юнацтво. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.
Громадська організація «Розвиток громади» провела черговий етап проекту «Жіночність без обмежень», присвячений соціалізації людей із особливими потребами. Проект стартував у Львові 6 липня 2015-го та продовжується у різних обласних центрах України. Як це відбувалось на Прикарпатті, розкажуть наші кореспонденти.
Оксана Кузнєцова – одна із учасниць проекту «Жіночність без границь». З її обличчя не сходить посмішка. Такою красивою жінці бачити себе дуже приємно, каже, тепла атмосфера та турбота організаторів вражають. А те, що для учасниць, окрім зачісок та професійного макіяжу, організували ще й фотосесію, просто неймовірно. Адже більшість дівчат через свою особливість часто сидять вдома і їм дуже бракує таких заходів. Але це не про Оксану. Жінка зізнається, її життєве кредо – активний спосіб життя.
Я завжди всюди подорожую, за границею була. От зараз ми їхали в теніс грати і здобула друге місце. І я мало вдома сижу.
Ми створюємо для дівчат такий гарний імідж, гарний такий fashion day. Ми їх робимо професійний мейкап, зачіски, сукні. Потім це все супроводжується професійною фотосесією, святковий обід, дозвілля, подарунки. Тобто створюється для дівчат такий гарний казковий день.
Мета проекту «Жіночність без границь» – зруйнувати стереотипи в суспільстві і показати, що жінка в інвалідному візку – це не вирок, а просто більш тонкий аромат жіночності, який потрібно правильно розпізнати і розкрити.
Якщо жінка на візку, це ще не значить, що вона не жіночна чи вона недостойна бути жінкою. І акція Напрямована, націлена на те, щоб стерти всі бар'єри, всі кордони між.
Заключним етапом проекту «Жіночність без границь» стане всеукраїнська фотовиставка світлин учасниць, яка невдовзі відбудеться у Києві. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.
Карітас Івано-Франківськ УГКЦ організував передачу 15 інвалідних візків для жителів Галицького району, які були отримані як гуманітарна допомога від Канадського фонду інвалідів. Візочки отримали і реабілітанти центру «Довір'я».
Орест Васильович отримав один з 15 інвалідних візків від благодійників. Чоловік радіє, адже тепер пересуватись стало значно зручніше.
Я тим подарунком дуже задоволений. І щиро дякую благодійникам, які мені це надали.
Канадський фонд для інвалідів безкоштовно поставляє інвалідні візки по всьому світі для осіб з обмеженими фізичними можливостями, які не спроможні їх придбати. Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» Української греко-католицької церкви співпрацює з громадською організацією «Довір'я» і підтримує їх ініціативи з 2012 року.
Сьогодні ми приїхали, щоб передати інвалідні візки від Карпатського фонду інвалідів. Тобто тут у Бурштині сьогодні четверо підопічних Центру соціально-психологічної реабілітації отримують інвалідні візки, і також люди з особливими потребами, люди-інваліди міста Бурштина та Галицького району.
Отець Ігор каже, духовна опіка дуже важлива, але і пошук можливості допомогти матеріально теж. Духівник реабілітаційного центру переконаний, що матеріальні блага прийдуть лише з Божою поміччю і щирими молитвами.
Сьогодні день особливий тим, що фонд інвалідів Канади презентує або дарує такий дар, це інвалідні візочки. І саме чому відбувається в цьому центрі, бо це центр Галицького району, де зосереджені всі дітки з Галицького району, які хочуть перебувати в цьому центрі. І, відповідно, ми шукали нагоди, щоб знайти можливість допомогти тим людям, які є інваліди. Тобто оці інвалідні візочки, які ви сьогодні бачили, це, відповідно, кожна дитина, кожна доросла людина скористає тільки на добро, тому що воно буде облегшенням їх в їхньому житті, відповідно, правил пересування і багато-багато інших таких переваг є, тому що вони є надані їм і вони будуть користуватися доти, поки вони будуть користуватися цими візочками.
Окрім того, соціальні працівники «Карітасу» надали рекомендації по догляду, індивідуальні консультації щодо користування засобами реабілітації та психологічну підтримку людям з особливими потребами. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.
В Івано-Франківській загальноосвітній школі номер 2 організували театралізоване дійство з питань безпеки дорожнього руху. На заході були присутні і працівники Державтоінспекції області, які вручили команді «Екстремали» грамоту за участь у всеукраїнському конкурсі.
На показовий виступ з театралізованого уроку, який провела команда переможець обласного конкурсу, були запрошені учні початкових класів загальноосвітньої школи номер 9 обласного центру та працівники Державтоінспекції області, які завітали на захід із тематичною літературою з вивченням дітьми правил дорожнього руху. У програму показового виступу включено вивчення дорожніх знаків, типових дорожніх ситуацій із правил переходу вулиці, їзди на велосипедах, скутерах тощо. Окрім того, команда провела із маленькими пішоходами міні-іспит на перевірку знань ними правил дорожнього руху. Загалом цим заходом організатори мали на меті нагадати дітям про правила, яких життєво необхідно дотримуватися.
Сьогодні ми прийшли у школу нагадати дітям про правила дорожнього руху, тому що на дорогах треба завжди бути уважними, обережними, не вибігати раптово на проїжджу частину, не влаштовувати ігор, тому що життя і дорога не виставляє оцінок, вона позбавляє життя тих, хто не дотримується дорожньої грамоти.
Осіння пора – приємний час для любителів тихого полювання, але водночас клопіт для рятувальників. За дорогим делікатесом люди масово кидаються до лісу, адже область оточена грибними місцями. Щоправда, про безпеку ніхто не дбає. Часто густо люди заходять у такі нетрі, де їх доводиться шукати рятувальникам.
Що далі в ліс, то більший гриб. Цієї істини беззастережно дотримуються любителі тихого полювання. За доброю здобиччю готові намотати не один кілометр гірської місцевості.
Бувало так, що можна дуже далеко зайти, і можна. Ліси дуже у нас здорові, великі, і можна заблукати.
Гриби грибами, а от надзвичайникам клопіт. У зв'язку з грибним сезоном дедалі більше людей почали губитися в лісі. Основною причиною називають неуважність, а також новітні технології. Мовляв, якщо телефон є, то боятися нема причин.
Раніше практично таких виїздів у нас не було, тому що раніше не було мобільних телефонів. І люди, значить, зважаючи на це, напевне, акуратніше ходили.
Щоправда, зв'язок, як правило, зникає саме тоді, коли вам потрібна допомога. Тоді вже за справу беруться рятувальники. Інформації від потерпілого у них небагато: куди зайшов, що бачив і в якому напрямі рухався. Якщо на сполох забили родичі, то шукачі людей знають лише, куди поїхав на гриби, а далі прочісування місцевості.
На відміну від туристів, які мають з точки А в точку Б визначений маршрут, часто він маркований, значить, тому З грибниками все набагато складніше.
Від початку грибного сезону рятувальникам вдалося знайти два десятки людей. Клопоту, кажуть, найбільше завдає надвечір'я, коли у темному лісі зовсім нічого не видно. Тому радять грибникам яскравіше одягатися, не ходити в ліс по одному, тим паче, якщо місцевість вам не знайома, і мати при собі карту або GPS-навігатор. До речі, щодо погоди, то на найближчі дні передають похолодання.
11-12 жовтня вже в горах зниження температури до мінус 2, мінус 7 градусів і начнутся опади у вигляді дощу з мокрим снігом.
Надзвичайники кажуть, окрім того, що заблукати, можна і замерзнути. Заборонити ходити в ліс вони не можуть, однак радять бути уважними. В разі потреби пригадати і традиційні способи пошуку, запам'ятовувати позначки, дерева, орієнтуватися по сонцю, моху і річках. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо вже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітаю усіх, хто до нас приєднався. А далі в ефірі новини України.
Політичні партії фінансуватимуть українські громадяни, а не олігархи. Принаймні так стверджують автори закону, який ухвалила Верховна Рада. Він передбачає державне фінансування партій, яке розпочнеться 1 липня 2016 року. Гроші отримають лише ті партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр на парламентських виборах. Кошти будуть розподілятися між партіями пропорційно до рівня їх підтримки на виборах. Також партії повинні будуть звітувати про надходження і використання коштів.
Кошти, які зібрали для поранення бійців, голова благодійного фонду «Сестри милосердя» Ярина Чаговець витрачала на брендовий одяг, запевняють харківські активісти. Кажуть, за день до виїзду волонтерки з чоловіком в круїз Середземним морем з благодійного рахунку заплатили за товар в бутику чоловічого одягу.
Это рубашки по 800 гривен.
Мужской ремень за 800 гривен, летний костюм за 2400 гривен и брюки за 1240. То есть по стоимости вещей ясно и понятно, что это не для раненых ребят.
Кажуть, цьогоріч це не єдина подорож і не єдина неволонтерська витрата голови фонду. Активісти взялися моніторити звіти Ірини Чаговець, переконують, вона розтрачала й кошти, зібрані для жертв теракту під палацом спорту.
Три семьи эти деньги получила. Четвертая семья, семья Коли, ну, как бы деньги эти не получила, но получается, что со слов Ярины, они не шли на контакт и эти деньги не взяли вообще ни от кого.
Свої звинувачення активісти підтверджують роздрукованими звітами банківських операцій за карткою й копіями чеків. Їх прикріпили до заяв міліції, а волонтерку вимагають відсторонити від посади. Сама ж героїня скандалу звинувачення відкидає. Цю історію вважає спробою захопити її фонд. Свою невинність доводитиме в суді.
Я подаю иск о защите чести и достоинства и о перешкоджанні работы конкретно на людей, которые занимаются клеветой и которые занимаются наведением напраслины, потому как это получается как рейдерский захват, потому что они сами признались в том, что меня нужно ликвидировать из госпиталя, и там будут заниматься этим какие-то другие люди.
Керівник фонду каже, якщо правоохоронці хочуть провести аудит, та готова на час моніторингу скласти свої повноваження. Наразі ж фонд працює у звичному режимі. Сестри милосердя готуються до відкриття реабілітаційного центру для поранення бійців та волонтерів.
В Івано-Франківську звільнили водія маршрутки, який відмовився безкоштовно вести бійця АТО. Така поведінка місцевих транспортників не дивина. Лише у вересні з цієї ж причини звільнили чотирьох водіїв. Долю п'ятого вирішували впродовж місяця. Стримувало те, що шофер був єдиним на маршруті. Та у спілці учасників АТО були категоричними і рішення не змінили.
Департамент транспорту нас просив не звільняти того водія, але наша позиція чітка. Ми сказали, що якщо ми звільняємо всіх, як тоді подивиться власник там того самого 60-го маршруту чи 66-го, коли в нього ми водія звільнили, а 67-му дали якусь поблажку.
Меморандуми якісь пишемо на місцевому рівні, щоб перевізники возили. Ми звільняємо перевізників, хоча ми розуміємо, знову ж таки, що ми їх, скажімо так, примушуємо це робити, не посилаючись на якийсь певний закон. Звертаємося до їхньої совісті, тому що, ну, зрозуміло, що треба цих хлопців підтримати.
А у Львові пролунав вибух біля польського консульства. За попередньою версією могла спрацювати граната. Її начебто кинув у смітник невідомий чоловік і втік. Від вибуху спрацювали сигналізації в машинах та задрижали шибки у вікнах будинків, розповідають місцеві. Постраждалих, на щастя, немає. У консульстві цього інциденту поки що не коментують. Правоохоронці ж призначили низку експертиз.
На місці пригоди зараз працює, ми отримали вже дозвіл з польської сторони, дозвіл на огляд місця події, вилучаємо речові докази і інші сліди вчинення цього злочину. Проводимо комплекс слідчих і оперативних заходів для того, щоб встановити особу, яка вчинила ці хуліганські за попередні кваліфікації дії.
У стінах Харківського вишу знайшли бомбу. 5 тисяч студентів евакуювали. Снаряд виявили ремонтники в одному з кабінетів Національного університету Каразіна. Небезпечна знахідка лежала у вентиляційному каналі з часів Другої світової. Після тригодинної спецоперації бомбу вивезли і знешкодили на полігоні.
Было просто занятие, к нам зашел работник факультета, сказали, что занятие останавливается, попросили пройти вниз. Там уже внизу было все движение, все начинали собираться внизу, и так потоком вышли все, и здесь была большая толпа студентов.
Он находится в стене этой вентиляционной шахты. Самый конструктивный элемент этой шахты – это деревянная обрешетка, оштукатуренная. По внешним признакам опасности в данный момент нет. По внешним признакам. И если его не трогать и не бить, естественно, он не несет никакую опасность.
Підсумок подій за тиждень ми, як завжди, підіб'ємо у неділю, 11 жовтня. На докладну інформацію про поточну ситуацію в області ви можете регулярно читати на нашому сайті та слухати у випусках новин на Радіо РАІ. А на телеканалі РАІ новини регіону виходять щодня 8 разів на добу. Будьте завжди з нами, і ваше життя стане духовно багатшим і прогнозованим. Нехай вам щастить!